Готові? На старт! До лінії!
За перше місце нагороджується Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. І переможці отримають від організаторів конверт з преміальними у розмірами вісімсот гривень. Нагородження проводить Олександр Олександрович Згоранець та Юрій Йосипович Волинець. На нагородження вийшла вся команда. Це гордість і найкращі спортсмени С Н У та також міста Луцька.
І стаємо і фото на згадку, розверніться.
За друге місце нагороджується коледж технологій бізнесу та права С Н У імені Лесі Українки. Капітан команди до нагородження. І за перше місце нагороджується Луцький педагогічний коледж.
Команда вся Луцького педагогічного коледжу, будь ласка, сюди. Не хочете?
Загальноосвітня школа номер двадцять п'ять.
Не чути, як вітають переможців! Отримують кубок, грошову винагороду та грамоту.